Слава Україні! Упродовж тижня ворог зосереджував основні зусилля на Північно-Слобожанському, Курському, Лиманському, Покровському та Новопавлівському напрямках. Відтак на Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські захисники відбили 72 атаки, на Південно-Слобожанському – 47 у районах населених пунктів Глибоке, Амбарне, Красне Перше, Вовчанськ, Кам'янка та у бік Дворічанського, Дорошівки, Кутьківки і Колодязного. На Куп'янському напрямку за тиждень 51 бойове зіткнення у районах Синьківки, Колесніківки, Нової Кругляківки, Лозової, Куп'янська, Западного, Загризового, Голубівки та Зеленого Гаю. На Лиманському 192 атаки противника. Ворог концентрував зусилля поблизу населених пунктів Новомихайлівка, Новий Мир, Греківка, Мирне, Торське, Іванівка, Рідкодуб, Колодязі, Карпівка та у бік населених пунктів Середнє, Дронівка, Шандриголове, Ямпіль та Серебрянка. На Сіверському напрямку сили оборони відбили 50 атак у районах Григорівки, Серебрянки, Федорівки, Виїмки, Переїзного та в напрямку Сіверська. На Краматорському 38. Найбільш активним ворог був у районі Майського, Часового Яру, Білої Гори та у бік Ступочок і Предтечиного. На Торецькому напрямку противник здійснив 56 штурмів у районах Диліївки, Торецька, Щербинівки, Олександро-Калинового, Русиного Яру та у напрямку населених пунктів Бересток, Степанівка, Полтавка. На Покровському напрямку було 311 атак. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Маяк, Никанорівка, Родинське, Сухий Яр, Лисівка, Чинушина, Миролюбівка, Шахове, Нове Шахове, Новоекономічне, Удачне, Миколаївка, Сухецьке, Лисівка, Звірове, Родинське, Котлине і Новоукраїнка, а також Червоний Лиман, Горіхове і Дачне. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Запорізьке, Товсте, Андріївка, Клевцове, Піддубне, Зелене Поле, Іскра, Вільне Поле, Маліївка, Воскресенка, Шевченко, Темирівка, Філія, Новомиколаївка, Новогеоргіївка та Комишуваха. Загалом за тиждень відбито 166 атак. На Гуляйпільському напрямку зафіксоване одне боєзіткнення у районі Малинівки, на Оріхівському – 10 у районі Плавнів, Кам'янського, Приморського та у бік Павлівки. На Придніпровському напрямку було 12 атак. Загалом протягом минулого тижня противник завдав 10 ракетних ударів по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури, застосувавши 94 ракети, 528 авіаційних ударів, зокрема скинув 930 керованих авіаційних бомб, здійснив 33 620 обстрілів, 334 з них із реактивних систем залпового вогню та застосував 36 607 дронів «Камікадзе». Загалом за тиждень відбулося 1190 бойових зіткнень. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 29 районів зосередження особового складу та техніки, 5 пунктів управління, 20 артилерійських засобів, 3 склади військового майна та 3 інші важливі об'єкти противника.
За тиждень орієнтовні втрати ворога склали 6070 убитими і пораненими, 22 танки, 45 бойових броньованих машин, 301 артилерійську систему, 4 реактивні системи залпового вогню, 2 засоби протиповітряної оборони, 2006 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 66 ракет, 712 одиниць автомобільної техніки, 6 одиниць спеціальної техніки і 2 важкі вогнеметні системи. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!